Всім доброго дня! Сьогодні приготуємо пасту з креветками. Це дуже смачна страва, яка ідеально підійде на обід. Ну що ж, перейдемо до приготування. Беремо 2 великих зубчики чеснику або 3 менших і нарізаємо мілким кубиком. Беремо 100 г помідор чері і нарізаємо їх на половинки. Якщо у вас звичайна помідора, то нарізаємо кубиком. На розігріту пательню кидаємо невеличкий шматочок вершкового масла. Його можна замінити звичайною олією. Далі всипаємо чесник і смажимо одну хвилинку. Додаємо 200 г очищених креветок. У мене креветки одразу відварені, тому довго смажити не буду. Якщо у вас сирі, то смажте 2-3 хвилинки. В кипящу підсолену воду кидаємо 250 г спагетті і варимо майже до готовності. Виймаємо на одну хвилинку раніше, ніж зазвичай. Далі до креветок додаємо помідорки і приправи. В мене орегано, базилік, сіль і перець. Далі вливаємо 250 мл вершків. У мене вершки жирністю 30%. Також можна використати жирністю 18, 20, 25. Якщо використовуєте жирні вершки, як і я, 30%, то краще додати трошки води, щоб соус не був сильно густим. Додаємо 50 г пармезану або звичайного твердого сиру. Спагетті вже зварились, зливаємо воду і відправляємо їх до соусу. Все перемішуємо і тушкуємо одну хвилинку. Наша паста готова. По бажанню можна додати зелень петрушки. Всім смачного і до нових зустрічей!